Дії мікрокредитних і колекторських організацій, так само банків, практично однакові. В перші дні кредитори можуть більш-менш в коректній формі дзвонити і нагадувати про кредит. Якщо у вас пішла прострочка по кредиту, або ви розумієте, що вона піде. Потрібно обезпечити себе від неприємностей. Улюблене заняття кредитора це гра на нервах. Моральний терор стосуватиметься як вас, так і вашого оточення. Для того, щоб запобігти парну колежів, дзвінків і саме з вами оточення, потрібно зробити слідуюче: прибрати з усіх соцмереж і інтернету в цілому всю інформацію про вас: фото, телефон, адреса, заборонити доступ до сторінки в Facebook і тому подібне. Видалити всі додатки в телефоні, яким ви дали доступ до своїх контактів. Якщо ви хочете змінити номер телефону, попередньо видаліть Viber, потім встановіть його вже на новий номер. Міняйте банківську карту, до якої прив'язані кредити, тому що будуть знімати все без попередження. Якщо ви змінили прописку, Підіть на пошту і напишіть заяву про переадресування пошти. Телефонні розмови, смс і звичайні листи не представляють взагалі ніякої юридичної сили. Всі слова з погрозами позбавлення вас батьківських прав, відділи стягнення, департаменти космічних воїнів та інше. Це звичайний моральний терор. Важливі лише рекомендовані листи, за які ви розписуєтесь. Це може бути повістка в суд, виконавчий напис, повідомлення про відступлення прав грошової вимоги. Що відповідати кредитору, якщо немає грошей. Навіщо вступати в діалог взагалі, якщо немає грошей? Є гроші на погашення кредиту? Спілкуйтесь, але виключно у письмовому вигляді Укрпоштою можна домовитися по телефону, але якщо кредитор вам надає гарантійний лист по телефону або в вайбері. Фото грошей відправляйте їм також у Viber. Цивільне право і кримінальне право зовсім різні речі і практично не перетинаються. За кредити не садять. Садять, якщо ви дійсно вкрали в сусіда паспорт і взяли на його ім'я мікропозики. Нерухомість не забирають, якщо звичайно це не іпотека, або ви не запустили все до судового рішення з цифрою більше 100 тисяч. І то зараз діє мораторій. І взагалі все вирішує суд, а не 18-річний кредитор, який вам телефонує або пише. Якщо у вас є гроші для пашення кредиту, можна вирішити все самостійно, без будь-якої допомоги різних АО Будула Інвест. Так само можна самостійно спробувати повернути переплачені кошти. Якщо у вас виникла заборгованість перед кредитором, ви оплатили тіло по одному ж тому самому договір, і у вас хочуть ще гроші в винні кількості, тоді потрібно витребувати докази кредитних відносин в самого МФО, банку або колекторів, написати кредитору запит на надання доказів самого кредиту, витребувати інформацію, хто коли, кому передавав гроші, витребувати сам договір, розрахунок заборгованості, графік платежів і тому подібне. Я рекомендую писати звернення. Або скарги виключно в письмовій формі, листуватися тільки Укрпоштою, рекомендованими листами. Після аналізу відповіді кредитора можна писати обґрунтовану скаргу в НБУ. Далі, на підставі відповіді НБУ, знову писати кредитору запит чи заяву, в якому треба викласти суть відповіді НБУ. В окремих випадках можна писати кредитору заяву на повернення переплачених коштів. Якщо кредитор не надав відповідь на ваш запит, Прикріпляєте копію вашого звернення, копію чека про відправлення кредитору такого і бажано опис складення поштового відправлення, і це все відправляєте в НБУ з обґрунтованою скаргою. Військовослужбовцям ще простіше, вона може списати пеню штрафи та відсотки до тіла кредиту. Багато парадників пропонують просто забити на кредити. Так, можна. Деякі кредитори нічого серйозного не роблять. Але якщо ви спустите все на самоплив, результатом того може бути виконавче провадження на підставі рішення суду або виконавчого напису нотаріуса. Якщо виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, це ще півбіди. Таке провадження, а точніше напис, можна оскаржити в суді. Але якщо виконавче провадження не підставі рішення суду, то так просто від нього не позбудетись, а в основному не позбудетесь взагалі, поки не сплатите по цьому виконавчому провадженню. Ось вам приклад: суд з приватбанком. Ціна позову 135 тисяч. В задоволенні позовних вимог Приватбанк відмовити в повному обсязі. По суті, тіло кредиту було 4798 гривень. Банк накрутив 135 тисяч гривень і подав до суду. Якби позичальник не відстоював свої права в суді, не робив заперечення проти позову, не моніторив реєстри, то цілком ймовірно, що суд прийняв би рішення саме 135 тисяч. Далі банк пішов би виконавчим, вслідстві чого виконавче провадження і утримання грошей з позичальника. Якщо ви вже в просрочках, в обов'язковому порядку раз на тиждень моніторьте. Реєстр брожників, система виконавчого провадження, список судових справ, призначених розгляду. Знайшли себе в реєстрах, негайно дійте, і буде вам спокій!